Вітаю, шановне товариство! З вами Дім на колесах подорожі. Ми з вами знаходимося в Солотвино, розважальний комплекс Палсір. Тут у нас для дітей солене озеро. Е, Басейни є солені, є з прісною водою, є сауна, є готель. Вхід для дорослого двісті, дитина сто п'ятдесят, е, автівка п'ятдесят сто, залежно на кого попадете. Е, Що там сауна на дровах, масажі, всякі прибамбаси. Сюди в готель це вже буде по на сто гривень дорожче з дорослого, якщо на ці басейни ви хочете. Там є ще одні басейни, є аквапарк. Е, Є в нас аквапарк, зараз покажу. Вон там для дітей такий аквапарк є. От, ми тут вже другу добу. Е, З харчуванням все нормально можна купити, правда, ціни в них майже буковелівські.